Це не миша для кіберспортивних підлітків, а ергономічний маніпулятор для тих, хто хоче зручну, якісну, приємну мишу під роботу з компом. Бо тут цікава поката форма з прогумованою поверхнею на боках і шершавий пластик зверху корпусу. Бокові кнопки і кнопка DPI зроблені гарно, та колесико і основні прямо можна похвалити. Вони тихенькі, приємні тактильно, на кнопках мінімальний люфт, а колесико взагалі з металу і трохи холодить палець. Підключається вона через Bluetooth і може запам'ятати два пристрої, щоб легко між ними перемикатися, а заряду хватає від 2 до 3 місяців роботи. Сенсор офісний і його буде зривати в динамічних шутерах, проте він гарно працює по більшості поверхонь. Є фірмова програма, де можна переналаштувати кнопки чи DPI, а цінник зовсім не пропалює діру в кармані, тож радити Lenovo Yoga Pro Mouse однозначно можна.